11 грудня в Державному університеті «Житомирська політехніка» відбулися інженерно-спортивні змагання з футболу на роботизованих платформах. Подію організували факультет комп'ютерно-інтегрованих технологій та інноваційний хаб університету.
Сьогоднішні змагання в нас мають назву RoboGoal Cup за підтримки нашого титульного спонсора BGV Group Management. Минулого року ми проводили на факультеті хардверний хакатон, знову ж таки за підтримки BGV. Цього року ми вирішили і прийняли рішення зробити щось нове, щось таке, що буде цікаве для студентів.
Учасники були поділені на дві команди та змагалися у керуванні роботизованими платформами, демонструючи не тільки технічні навички, а й швидкість реакцій.
Взагалі по регламенту в нас тут 8 команд, які попередньо записалися. В команді по 3 учасника: це воротар, півзахисник і нападник. В принципі, матч складається з 2 хвилин, ну, по 2 хвилини тайм і 30 секунд перерва між ними.
Ректор Житомирської політехніки Віктор Євдокимов наголосив, що молодь потрібно підтримувати такими заходами, адже вони мотивують студентів на нові досягнення.
Головний партнер цього є компанія BGV Group Management. І, власне, ми завдячуємо голові наглядової ради університету Геннадію Буткевичу за те, що він розуміє, наскільки важливо підтримувати молодь. І коли от проводяться такі турніри, коли виділяються кошти для того, щоб мотивувати молодь, ми говоримо не про благодійництво, ми говоримо про інвестиції в майбутнє, тому що це молоді інженери, талановиті інженери, фахівці з робототехніки, фахівці з роботизованих платформ, з різних напрямків інженерії, які надважливі сьогодні для України.
На переможців також чекають приємні подарунки.
Буде у нас нагороджуватися 4 команди: перше, друге, третє і четверте місце. Призи будуть пов'язані безпосередньо з мерчем нашої футбольної команди «Полісся». Це футболки, шарфи, блокноти і худі.